Доброго дня, друзі. Ситуація на фронті продовжує бути складною, і цьому є об'єктивні причини. А об'єктивні причини полягають у великій кількості традиційного озброєння, яке парашники виробляють, там Северна Корея, Китай, Іран дають надзвичайно велика кількість БПЛА різних типів, в тому числі і дронів камікадзе, які також впливають на хід війни. І вони запозичили це у нас, на жаль, швидко вчаться. Але із позитивних моментів я вам скажу так: якби у вас була можливість читати радіоперехвати на тій же самій Авдіївці, то скиглення і скавчання в інтернеті, мабуть, було набагато менше. У них справи, з того, що я можу сказати, не дуже прекрасно, і це далеко не дуже прекрасно. Не вважаючи на те, що вони угробили велетенську кількість бронетехніки і особового складу, успіхи у них абсолютно мінімальні. Да, вони лізуть на Бахмуті, на Кліщіївці, на Запоріжжі, але наші козаки, завдячуючи вам, завдячуючи волонтерському руху, завдячуючи допомогі, херачать їх і традиційними видами озброєння, і дронами камікадзе різних типів. І результати ви бачите в інтернеті, всі любите ці відео. Але щоб зараз їх в достатній кількості у козаків підрозділах було, допомагайте, особливо підрозділам, які ударні БПЛА. Це дуже важливо. Дикі шершні, Асгарта, 47-ма Магура, ну, Птахи Мад'яра, дуже багато. І це буде ваш практичний вклад в перемогу. Я вже говорив, і є така інформація позитивна, за неї ще рано говорить. Друзі, будьмо мудрішими, не бігайте, не розносьте зрадоньку. Да, складно, да, в нас внутрішні вороги дуже багато нам перешкоджають. Але повірте, є козаки абсолютно на всіх державних структурах, які абсолютно патріотичні, які роблять роботу, якої вони не показують, але її видно. І в тому числі в правоохоронних органах корумпованих є люди, які роблять роботу і роблять її дуже прекрасно. І є вже ті зразки озброєння, які не анонсуються, ну які вже в роботі ви бачили. 5 літаків і корабль Большое десантне корито тому свідчення. Так що, друзі, гуртуємося, єднаємося, менше плачемо і скавчимо, а кожен робить практичну допомогу для фронту. Одні воюють, інші допомагають. По-іншому бути не може. І обов'язково вірте в перемогу, і так воно і буде.